Е, як правильно реагувати на те, що дитина е, не хоче ділитись іграшками на майданчику? Чи ми маємо їй е, якось пояснювати, що так добре, так треба, чи навпаки, якщо він не хоче, то він не мусить цього робити?
Я вважаю, що не мусить, і правильно питати, чи ти хочеш. Дитина, яка йде на вулицю, твоя дитина, правда? Він собі придумав по погоді, що він бере, та, чи там сніг, чи там сонечко, чи він хоче в пісочниці, чи він хоче машинку. Тобто він собі бере свою річ, вже, чи ти йому допомагаєш брати, вибирати якусь річ, так? І він собі вже планує бавитися цим.
Мгм.
Раз він то взяв, він вже то несе. І він вже собі цим планує бавитися і має навіть, скоріш за все, вже якісь там фантазію. І, і, і він має свою ідею, і, і він приходить, і хтось, виходить, порушує йому його план. І, і якщо він хоче, ну, піти по сценарію гри іншої дитини, то ти запитай, дивися, хлопчик чи дівчинка тобі пропонують бавитися разом. Вони хотіли би, е, ну, ніби показуєш йому різні випадки. Можна бавитись твоєю ігрушкою, можна помінятися, можна е, взяти е, ще, ще якісь додаткові іграшки. Тобто ми весь час дитині показуємо різні варіанти, як би можна було будувати стосунки. Знаєш, я, я колись чула такий цікавий е, приклад, що чи ти легко віддаєш свої речі, наприклад, телефон, який для тебе дуже важливий, правда?
Мгм.
Завжди попробуй відчувати, а як би тобі було, якби ти зараз мала поділитися. Розумієш, елементарно, от я, я пишу ручкою щось, приходить моя Настя, їй п'ятнадцять, і каже, мама, дай ручку. Ну, мені не ручки шкода, правда? Ну, я розумію, що їй це хочеться зараз, але я кажу, почекай, допишу, або ну, на, на, на тобі там іншу ручку, тобто є різні варіанти, але такого одної відповіді треба ділитися неправильно.
Ну, так.
Все є по обставинах, в яких ця ситуація виникла, правда? І ти весь час, ну, нема відповіді, як треба.
Мгм.
Відповідь, як в цих обставинах. Так? І ти дивишся на настрій дитини, і вже по цьому вже відповід-, відчуваєш, але ти можеш запропонувати йому ділитися, а можеш сказати, не хочеш, не ділися. І ні в якому разі не можна казати, з тобою теж не будуть ділитися, а тебе будуть називати жадіною. Оце маніпуляція, пряма маніпуляція, і це дуже нездоровий спосіб спілкування.
Мгм.